Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Ану давайте надрукуємо на клавіатурі все ж таки, як ваші справи, як ваше життя, а що поробляєте у вільний час, якщо він у вас взагалі є. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Максік на важкому танку американської гілки дослідження М. Йох, який той, який шостий, так, m 6 yoh. І давайте подивимося, як він буде використовувати двозарядник, а не трьохзарядник на карті Ешелон. Ось бачимо, зимова карта. Чекаємо, коли вона в бліці засвітиться у всій своїй красі, коли можна буде біля будинку зробити постріл, і звідтам зі стріхи впаде сніг. Ну добре. Поки що починаємо реалізацію. Ре- реалізацію двохствольника, який так сильно мені колись подобався, зараз не знаю, який він є, тому що даний танк на своєму твін аккаунті я не маю. В ближчому часі, надіюсь, я його все ж таки також досліджу і пощупаю, так би мовити, з нуля. Адже мені здається, що, що все ж таки, можливо, ребаланс Йоха також торкнувся, а можливо, я помиляюсь, скоріше за все, напевно, що ні. Чим мені більше двохзарядник подобається танкісти? Ну, напевно, тим, що все ж таки тут альфунчик більший. Це є раз. Ну і, в принципі, то, що кумулятивний снаряд може більше броні пробивати, аніж в гарматі з трьома снарядами. Зате там шкода на хвилину вища, і базовий снаряд, той який бронебійний, а більше пробиває, аніж на двозаряднику. Броні мається на увазі. Зато, зате шкода на хвилину тут більше. Шкода на хвилину, вибачаюся, шкода за постріл, за постріл тут більше, чотириста п'ятдесят одиниць вибиває. Бронебійний кумуль триста п'ятдесят чи триста вісімдесят, я не пам'ятаю, танкісти, можете нагадати в коментарях, це буде профітом та бустом для просування даного відео заодно. Осколково-фугасний про... вибиває дурій хітпойнтів із ворожого сетапу п'ятсот п'ятнадцять. Ну ось бачиш такі от моменти, зате у нас КВНів, що там, що там, по мінус десять вниз гнеться чоло даної, можна так сказати, башти, яка дивовижно космічно виглядає, правда? Не на такі роки, типу, як коли він мав би колись існувати. А ну, на жаль, тут не попадаємо. Снаряд летить чуть-чуть таки в бочок, той встигає проскользнути, то який є п'ятдесят ем, зате у нас вже подивися, три тисячі сто сімдесят п'ять напуленого демеджу. За засвітом подивися, що виходить тисяча триста вісімдесят, поки що нічого не заблокував, все просто йох упитує в себе і залишається всього лиш навсього шістсот вісім хітпойнтів із двох тисяч триста. Ну і деякі модулі, на жаль, трошки пошкоджені.
Не, їдемо до гори. А їдемо до гори. На центр. На точку. Бо це ж в нас рандом, режим бою, перевага. І грає взводним. Взводний на суперконику також а досить таки багато хітпонтів втратив. Будемо дивитися. Беруть точки, хлопці. Беруть точку, хлопці. Думаю, все ж таки, можливо, точкою ми зможемо, якщо щось, вибити цю перемогу. Все ж таки, подивись, у нас перевага по техніці була. На все ж таки одну машину більше. Якщо так можна було сказати. Тому що бачив сам, у нас на дві машини, виходить, я вибачаюсь, на дві, тепер на одну машину більше, тому що одну ПТшку все ж таки в нас також відчилили, залишаємося ми обидвоє з водним, і наша ПТСАУ союзна, яка нам все ж таки, надіюся, наша бабаха допоможе, але в неї так мало хітпонтів, що хіба снаряд черкне будь-де і, можливо, її забере. Але ми знаємо, що все ж таки бабаха іноді вміє рикошетити, коли захоче. Так, нашого суперконика два колика після бойову статистику. В нас немає жодного. Можливо, два під кінець і забере. Не знаю, подивимося. І бабаха, дивись, один колик має. Ах ти ж. Ах ти ж, жучара, на тобі Вікерс, ти як думав? Ми заблокували нарешті одну тичку, триста його, середнячок, ось бачиш. На своєму екрані друг танкіст, і їдемо забирати останню ПТСАУ. Останню їхню ПТСАУ вазу, вазіка. Небезпечну машину. Нам буде важко з ним битись, якщо він буде стояти до нас чолом. Буде проблематично. Ох ти, подивися, який він по хітпойнтам жирний. Це просто може бути фаталіті. Його альфи зараз не вистачить, щоб нас забрати. Хоча, якщо БК або підпал зможе доробити свої речі брудні. Ну, для нього чисті, для нас брудні, але дивися, все ж таки щось пробуємо. Пробуємо і точки, ще одну точку взяли. І вже прекрасно. Бабаха не спить, бабаха щось робить, їде на перекатку, бачиш, ось їде туди. На їхній респ, на їхню лінію, типу, мається на увазі, ви, ви зрозуміли. Можливо, можливо, я помиляюсь, що на їхню лінію їде. На, получай на тапочки! Так, файно, файно, один, один знайшов і вже добре. І вже добре, так, суперконика зараз можуть забрати. І не забере. Так, подивися! Повезло нашому суперконкверору, він відстрілявся, ми за той час, що їдемо, правильно. Ще чуть-чуть залишається і раз, два, три, чотири і п'ять. Вийшов зайчик погулять, точніше вийшов Максик погулять в рандом, прекрасно! Його альфа, так як я казав, не пройшла, не дала ні бика, ні підпали, і це вже чудово. І ми змогли добрати цього злощасного ВЗ.
А ми за той час дивимося з вами, танкісти, на післябойову статистику. А ну давайте подивимося, давай, що так довго думаєш? п'ять тисяч сто шістнадцять! Напуляного демеджа тисяча сімсот тридцять п'ять, шкода за вашою допомогою, два знищено, шість пошкоджено. Ну, медалька взводна, це в нас майстер та знак підтримка. Знак підтримка пішов плюс на сто дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят шість срібла, свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди. Так я і казав, і думав, і гадав, що два колика все ж таки під кінець він встигне забрати, якраз забирає, і це вже прекрасно. Не пішов тут з нульом, пішов з плюсом, і ще подивіться, який плюс. А він заробляє вільного досвіду. тисяча шістсот сімдесят чотири вільного досвіду в свій аккаунт. Танкісти, ставимо подобайки за такий перший хороший все ж таки розвальний бій в рандомі в режимі бою. Перевага! Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord. Для того, щоб потім разом з нами що робити? Правильно переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Максік. Також на Йох шостому. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. І з нами знову наш гравець-боєць під ніком Максік. І своїм зводним знову ж таки зодний на суперконкверорі. І в нас карта Протока. Протока, подивися, є дві дев'ятки по сетапах. Що в нас? Що в них? І в них, подивись, також суперконкверор. І будемо зараз поглядати. Так, займає таку досить гарячу точку, можна сказати, ту гарячу позицію, адже звідси може прилітати так, що, е, ну, боляче може бути. Досить таки боляче по хітпойнтам, а можливо деколи навіть в Б К. І тоді аля, аля улю. Добре, їдемо до нашого все ж таки. Їдемо до нашого Е сімдесят п'ять, їдемо до нашого об'єкта сімсот п'ятдесят два, будемо допомагати все ж таки об'єкта також. Барабан на два снаряда, який може боляче битися. Боляче битися в рандомі, боляче також в куз у нього в чотириста, там вроді чотириста навіть плюс. Якщо мені не зраджує пам'ять, це також хороша гармата. Незважаючи на те, що це дев'ятий рівень танкісти. Ну, по броні також не все так однозначно. Тому зараз будемо виїжджати під горку і контролити завдяки своїй голові ось це все дійство, яке відбувається між цими будинками за мостом. І будемо пробувати бити, хто там. Ріна Чіронта підставляється, подивися, все ж таки знайшов десь лазейку і нас пробиває. Цікаво, на чому він грає. Також оцей Ріна Чіронтер. Ріна Чіронтер. Ха, прикольно вийшло. Ріна Чіронтер. Так, танкісти, хто там внизу? Внизу небезпечний ствол стоїть, який може наробити шухеру його з його альфа-страйком. Але ми їдемо за його тушкою і починаємо раз. І починаємо два. І це вже прекрасно, залишається він практично без хітпойнтів. Ось подивись на цей момент, е, коли ми били якраз таки ворожий сто шістнадцять еф три.
Можливо, якби було три снаряди, ми би його підбрили завдяки альфа-страйку, який би по-любому із трьох снарядів вилетів би із жовтим знаком наголосу. Але у нас всього лиш на всього два. Ні, все рівно, як не крути, а мені подобається двох, е, двохзарядник, аніж трьох. Він все ж таки легший в використанні, простіший. Тому можна не підставлятися, знаєш, два вибив і ховаєшся. А на трьохзаряднику, як не крути, якщо ти граєш на результат, на демедж, потрібно іноді підставитися для того, щоб видати всі три, а не обновляти кожен раз. А барабан, на получай тобі. Т сто десять є четвертий. Так, ми пішли на повне ка де. А, і ще забув в першому бою сказати, пере... привілегія двозарядника все ж таки чуть-чуть також. Як на мене, буде кращою, адже тут ка де всередині барабану. Між снарядами мається на увазі шустріша, аніж на трьохзаряднику. Там щось дві з половиною хвил... секунди. Получається якось так, якщо мені не зраджує пам'ять. А тут, а бачиш, хвилина сімдесят один плюс-мінус. Це по дефолту, якщо ми беремо без доп пайка, амуніції і спорядження та і так далі. Добре, танкісти, це перемога, прекрасний бій. Давайте глянемо на, на результати. Результати. п'ять тисяч сто вісімдесят сім напуляного демеджа. Подивися знов за засвітом, що він насвітив. На йох. Махарьох. тисяча двадцять вісім шкода за вашою допомогою, три знищено, п'ять пошкоджено, знак класності майстер. Ну ось бачиш. Все на своєму екрані, танкіст, друг. Тисяч сто тринадцять тисяч шістсот сімдесят три срібла свій сейф свою копілочку заробляє, друзі. І, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди. тисяча шістсот дев'яносто шість вільного досвіду, зірочок вільного досвіду заробляє в свій аккаунт. І три колика після бойову, до речі, статистику. Що ж, друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, знову ж таки в режимі бою. Перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам, друзі, до зустрічі! До нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.